Почну, як завжди, з хороших новин. Понад сто сімдесят п'ять тисяч ворогів уже ніколи не візьмуть до рук зброю. Саме стільки путінських орків ліквідували Збройні сили України з початку повномасштабної війни. Лише за минулу добу наші захисники докинули до пекла приблизно шістсот десять ворогів. Металобрухтом стали танк, сім бойових броньованих машин, сім артсистем і ще багато російського озброєння. А в центрі Мелітополя сьогодні підірвали автомобіль. Про це повідомив міський голова Федоров. Окупаційна адміністрація Мелітополя заявила, що постраждав Максим Зубарєв, колаборант, очільник захопленого росіянами селища Якимівка. Чоловік вижив, але стан у нього важкий. Вчора ж у центрі російського міста Санкт-Петербург стався вибух у кафе, яке раніше належало засновнику П В К «Вагнер» Євгену Пригожину. Загинув воєнкор Владлен Татарський, ще тридцять осіб поранені. Джерелом детонації вважають статуетку, яку Татарському вручила росіянка Дар'я Трепова. Національний антитерористичний комітет Р Ф заявив, що скоєний теракт щодо Татарського був спланований українськими спецслужбами із залученням агентури з-поміж осіб, які співпрацюють із фондом боротьби з корупцією Навального. А ось аналітики Американського інституту вивчення війни припустили, що до ліквідації Татарського можуть бути причетні сили всередині Росії, і це може бути попередженням Пригожину. Тим часом у Росії затримали підозрювану у вбивстві пропагандиста Татарського Дар'ю Трепову. Саме вона принесла в кафе статуетку, яка, судячи з усього, була з вибухівкою. Її нібито вже затримували у дві тисячі двадцять другому році на антивоєнних мітингах. За інформацією місцевих видань, дівчину знайшли в орендованій квартирі у Виборзькому районі Петербурга. Водночас Р Б К із посиланням на джерело в М В С Р Ф пише, що Трепова могла не знати, що в статуетці, яку вона подарувала Татарському, міститься вибухова речовина. Росія продовжує обстрілювати українські міста, а окупанти змушують вчителів відмовлятися від українського громадянства. Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та тридцять два авіаційних удари, здійснив більш як п'ятдесят обстрілів з Ер Ес Зе Ве.
Дякую нашим воїнам, які б'ються під Авдіївкою, Мар'їнкою, під Бахмутом, особливо Бахмутом. Там сьогодні особливо гаряче, під Білогорівкою, під Кремінною, усіма іншими нашими містами, містечками, селами Донбасу. Стійкість кожного – це стійкість всієї України, допомога кожному на позиції поруч – це допомога всій Україні.
Високою залишається ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України, адже противник і надалі використовує тактику терору.